У свої тридцять років Петрович пив, курив, лаявся матом, але обов'язково в шапочці, бо мав дуже дбайливу бабусю. Покупець запитує на ринку: у вас яйце яке? Відбірне, відповідає продавщиця. А відбирали у кого? Як у кого? У курей. І що, вони не чинили опір? Ті, що чинили опір, он навпроти лежать. Галю, не приділите мені хвилинку поговорити з вами про сенс життя? Ні. Добре. Тоді спитаємо по-іншому. Випити не бажаєте? Парадокс жінок полягає в тому, що з чоловіком вони літають на мітлі, а от з коханцем на крилах. Не розумію, чому коли дитина випиває пляшечку і засинає, то це всіх влаштовує. А коли я роблю те саме, то це у всіх викликає обурення. Європейські санкції проти Росії вирішили підтримати такі країни, як Мексика, Афганістан та Колумбія, заявивши, що у свою чергу відключать Росію від наркотрафіку. Найневдячніша професія серед лікарів – це патологоанатом. Ні тобі квітів ніхто не подарує, ні пляшечки коньячка не дадуть. Дружина з коханцем у ліжку. Тут лунає дзвінок у двері. Вона й каже: чоловік прийшов, давай бігом лізь у шафу. Так я ж там задихнутися можу серед твоїх шуб. Нічого, нічого, лізь, кажу. Не ти перший, не ти останній. Дружина виходить на кухню і ніжно каже чоловікові: а знаєш, любий, я сьогодні у вісні бачила, як ти мені подарував норкову шубку. На що чоловік відповідає: ось бачиш, Люба, який я в тебе хороший, а якщо і ти будеш гарною дівчинкою, то я тобі ще й машину подарую. Що, правда? Правда, правда, у вісні зрозуміло. Порада дівчатам з великими грудьми. Якщо у вас через великі груди нерівномірно розподіляється навантаження на хребет, і ви постійно відчуваєте біль у спині, то як противагу носіть на спині рюкзачок.